Це як потрібно так їздити, щоб. Стоп, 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 чекайте.
Людей обороти, щоб були на оборотах.
Окей. Зупиняє весь трафік, каже, навчити їздити. Я кажу, ну навчи. Це ваш. Справді, що, що, а такі клієнти в мене вперше. Хотів би звільнитися.
Що тут довго говорити? Ви в коментарях просили, скільки заробляє таксист. Тримайте! Отже, сьогодні ми дізнаємось, скільки можна заробити, працюючи таксистом. Подивимось, чи з'явиться в мене власний бізнес і чи можливо таксувати для задоволення. Let's go! Найперше, звісно, потрібно влаштуватися таксистом. Для цього ми шукаємо вакансію в інтернеті. Вирішив працювати в службі Bolt, тому заходимо на їх сайт, заповнюємо заявку і чекаємо на дзвінок. Мені зателефонували і сказали адресу, куди потрібно приїхати для влаштування.
Зараз надсилаю геолокацію, куди потрібно приїхати. Візьміть, будь ласка, з собою паспорт і ваші права.
Ну і, звісно, трішки наобіцяли золоті гори. Куди без цього.
В середньому можна заробляти це за, за місяць, ви маєте на увазі, так? Чи за тиждень?
Ну, за тиждень давайте.
Ну, якщо за в середньому, то е, дев'ять, е, ну, майже десять тисяч гривень. Якщо по максимуму, то можна заробити від п'ятнадцяти тисяч гривень.
Запам'ятайте ось ці цифри, які назвала жіночка. В кінці відео порівняємо.
Як ви бачите, цього разу дуже оперативно мене набрали і відразу сказали, куди їхати. Не бачу сенсу зволікати, буду відразу їхати. Чимось мені це нагадує нашу історію з кур'єрством. До речі, хто не бачив, можете подивитись ось тут в підсказках. А я збираюся і виїжджаю в той авто... автопарк. Ну, їхати, звісно, будемо через Болт. Мій водій вже прибув, я ніби взяв всі потрібні документи і зараз швиденько біжу і відправляюсь в автопарк. Ось моя машина. Якраз те, що мені потрібно. Це машина Болта, зараз поговоримо.
В авто мене привітав чоловік і запитав, чому я їду в той автопарк. І у нас зав'язався діалог про таксування.
Влаштовуватись таксі Болт.
Слухай, ну я тиждень катаюсь, поняв.
Ага.
Що, ну поки я не поняв. Я не побачив ні прибутку, е, ні адекватності, типу. Хуй, ну, може далі, типу, знаєш, вони там беруть чотири п'ятсот сразу, типа, з твоєї копілки, поняв, потім ти, е, ну, з ними працюєш п'ятдесят на п'ятдесят, поняв, короче.
Угу.
Е, п'ятдесят процентів твої, п'ятдесят процентів їхні.
І скільки так виходить десь в тиждень? Чи не секрет?
Я поки не поняв.
А, да.
Долара.
Як тільки я приїхав до їх офісу, мене зустріли та запросили всередину. Після чого почалась співбесіда. Трішки базових питань.
Е, рік, рік.
Угу.
Повний рік.
Шукаєте роботу як основну чи додаткову?
Як додатково.
Далі трішки про фінансову складову та бонуси.
Тобто, е, виходить, що сто п'ятдесят це мінімум, п'ятдесят множимо на п'ятнадцять, сімсот п'ятдесят гривень ви забираєте тільки бонусами за тиждень.
Угу.
Ну і підписання всіх документів. Далі я очікував на видачу автомобіля, авто привезли і ми підписали акт прийому та передачі авто.
Ну що, шановні, от ми вже їдемо на машині, всі процедури пройдені. Е, залишилось тільки заправити і помити, привести в гарний вигляд і починати таксувати, тому я вже готовий це робити. Ось вона, машина мрії. Грязна, правда, трошки, трішки потерта. Зараз швиденько візьму зарядку до телефону і поїдемо її помиємо. В цілому мені все сподобалось, все ніби зрозуміло роз'яснили. Є пару моментів, які ми вже будемо розуміти в походу роботи. А зараз я трішки голодний, перекусимо і е, приведемо машину до робочого стану, а там вже побачимо, можливо, що навіть сьогодні попрацюю. Приїхали зараз на мойку е, трішки привести машину в нормальний вигляд, тому що є трішки нюанси. Привіт всім безробітнім, ну і тим, хто працює, також привіт. Сьогодні наш перший день в таксі, ранок, і ми йдемо таксувати. Так, отже, я зараз в авто, і вже зараз я буду запускатися з іншого телефона в додатку і, відповідно, працювати. Ну що, зараз буде історичний момент, ми підключаємось і готуємося приймати замовлення. Ну що, перше замовлення сто сім гривень, сто двадцять нам дали. тринадцять гривень чайових. Супер, перша поїздка є. Так, нове замовлення у нас. Натискаємо прийняти і їдемо. Ми з доставки пішли, а доставка з нас не пішла. Тому що нам потрібно доставити ось документи людині. Ми вже їдемо по адресу, там є номер телефону, здається, тому все окей. Продовжується, продовжується випуск кур'єром із доставкою. Вже хвилин десять стою ось на цьому переїзді. десять хвилин він ніяк не може відкритися. Нарешті цей потяг вже проїжджає і зараз, думаю, відкриють. сто дві гривні, гривні ціна поїздки, двісті десять нам дали, вісім гривень чайових. Передаємо ціну, ставимо п'ять зірок і очікуємо наступне замовлення. Так, наступне замовлення, їдемо е, знову до ЖД вокзалу. А, замовлення скасоване. Є все-таки нове замовлення, їдемо. І ви не повірите, у нас знову була доставка, зараз покажу, що доставляли.
Ну а поки хлопці забирають доставку на якусь круту тусовку, ви можете написати в коментарях, яку професію мені спробувати наступною та записати про це відео. А за найкращий коментар можна отримати сто гривень прямо на карту, як це зробив ось цей коментатор з попереднього відео.
А ще можете підписатися на мій інстаграм, там я транслюю та спойлерю нові відео, тому можете підписуватися, посилання буде в описі.
Так, дуже невчасно. Я забув, що ми взяли замовлення. Пішов закидати гроші. Блін, шість хвилин лишилось, нам десять їхати.
Поїхали! Так, я щось не зрозумів. Я приїхав е, на місце, переходжу в драйв, а тут нас відключило просто.
І немає замовлення. Що це таке? Як таке взагалі можливо? Не знаю, на що я сюди їхав. Це е, я нормальний кілометраж проїхав. Ну, розчарування, болт, розчарування. Так, знову замовлення, знову, знову замовлення. Їдемо на вулицю Кам'янецьку. Let's go. Тільки що віз людину з відділку поліції, тобто поліцейського, <laughs> було трішки, трішки так не по собі, їхав прям по правилам, все чітко. А ми далі шукаємо замовлення, і я б хотів зробити ось так і поїхати вже в сторону свого будинку, додому, щоб трішки перепочити і перекусити. Під'їхав до О Т Б, зараз візьмемо що-небудь собі трішки попоїсти, будемо працювати далі або поїдемо додому. Як то говориться, перекус таксіста, випічка, холодний чай і цього достатньо. Зараз паралельно підключаємось, можливо, буде якесь замовлення. О, є замовлення в нашу сторону. Я швидко все в себе запихнув, думав, буду їхати, а тут відміна замовлення. Ну, хто так робить? Ну, доведеться ще стояти, повільно пережовувати і запивати. Поня, їдемо. А тут взагалі нема що їхати. Так, поїздку закінчуємо. До речі, почався дощ. Залишив сорок гривень чайових. Це супер, взагалі дуже приємно. А зараз почався дощ і зараз буде збільшений коефіцієнт, тому, тому чекаємо. Так, е, наступне замовлення, їхати взагалі недалеко. Так, заїхали ми незрозуміло куди. <laughs> Ось я їду якось з міста, опинився тут. Навігатор кудись веде, клієнта довезли, вісімдесят вісім гривень коштувала поїздка, сто гривень плюс дванадцять чайових. На даний момент ми зробили десять поїздок, зараз їдемо додому і нарешті вже трішки відпочинемо. Нове замовлення, ти, до речі, недалеко. Так, це було замовлення на двісті гривень. І просто подивіться, яка краса, але ми знову заїхали за місто. Тим не менше, у нас вискочило ще одне замовлення, тому зараз швиденько, недалеко звідси, відразу візьмемо його. А то, я думав, доведеться повертатись звідси. Знову ми не доїдемо додому, напевно, ніколи. Тому що замовлення сиплять одне за одним. Так, відвезли ми клієнтів, то десять, здається, гривень коштувало це замовлення. Сьогодні у нас тільки велике замовлення, це дуже круто, тому що багато, багато їздимо. На даний момент мій заробіток складає тисячу двісті сорок, тому, тому очікуємо зараз якесь, можливо, замовлення в нашу сторону і будемо їхати. До речі, наїздили ми майже сто кілометрів, приблизно десять літрів газу. Я вчора заправив на двісті п'ятдесят гривень. десять літрів газу, відповідно, з нашої, з нашого заробітку ще двісті п'ятдесят ми маємо заправити, і того наш заробіток складає якихось двісті п'ятдесят гривень. Так, всім добрий, дуже-дуже ранній ранок. Вибачаю за тавтологію, але п'ять сорок три. Ми вже готові, готові вриватися в цей день. Зараз ще пару хвилин на підготовки і виїжджаємо таксувати. Я ще навіть не в авто, а вже прийняв замовлення. Швидко біжимо. Тільки хотів записати відео, як ми зробили перше своє замовлення, як відразу прилетіло нам. Треба забрати клієнта ось там біля тієї піцерії. Зараз виїжджаємо. Так, наступне замовлення, погнали, привезли це, почекали п'ять хвилин і вже їдемо за наступним. Я тільки під'їхав е- до місця і відразу моє замовлення відмінили. А, ви заробили п'ятдесят п'ять гривень. А, супер. Так, друзі, є проблема, у нас закінчився газ, потрібно його заправити, вистачило на сто вісімдесят кілометрів. Потрібно зараз знайти А З С і швиденько заправитись. Зараз нам потрібно поїхати на офіс, щоб е, дізнатися, чому я не можу приймати готівкові замовлення. Звісно, бажано було отримати якесь би замовлення. Я поставив вже, але, але поки, поки очікую. Можливо, поїдемо просто так. Ось мої брати-близнюки, всі тут. Питання вирішено стосовно того, чому мені не, не давали. А, це не моя машина. <laughs> Ось це моя. Отже, питання стосовно того, чому мені не поступали замовлення за готівку, вирішено. Там неправильно було зареєстровано моє прізвище. Ну, зараз їдемо або шукати далі замовлення, або трішки відпочинемо. Зараз так додому і завтра продовжуємо. Всім привіт! Новий день, новий робочий день. Продовжуємо працювати. Вже виконали перше замовлення, поки виїжджав. Замовлення на сто вісімдесят п'ять гривень, двісті гривень плюс п'ятнадцять чайових. А поки дивимось і чекаємо замовлення. Добрий день, можна, будь ласка, газ на триста? Так, приїхав заправлятися, тому що газ вже почав мигати. І мені вже другий раз говорять, що потрібно полагодити те, куди заправляють газ, е, грубо кажучи, і потрібно його ну, зробити, щоб воно не болталося, тому що його, воно може відірватися скоро. Будемо завтра, вже в понеділок, тому що сьогодні неділя, їхати до нашого дилера і говорити йому так і так. Зараз саме прийшло замовлення, там був кондиціонер, трішки посидіти, охолонути, але тут прийшло замовлення. Знову замовлення сто шістдесят гривень, з яких ми отримали двісті гривень. Отже, ще двадцять чотири гривні чайових, що дуже приємно. Люди сьогодні загалом відпочивають, тому ось їздимо на зону відпочинку. Чекаємо, можливо, зараз впаде звідси замовлення кудись в центр, тому що знову не хочеться їхати безкоштовно звідси. До речі, мені відкрилася ще така штука, як передзамовлення, і можна собі прикольно підлаштуватися, але ну тут шість ранку, на жаль, ми не поїдемо. Я для себе зрозумів, що я буду їздити тільки по місту, не буду брати великі замовлення, буду краще їздити на маленькі. Буду їздити тільки на маленькі замовлення, їх виконувати по місту швиденько, тому що тільки що знов поїхав на велике замовлення, їхати за місто. Нехай буду заробляти менше, але я не буду їздити по шість-сім лишніх кілометрів, щоб добратися до найближчого населеного пункту. Тим паче по ось таким ось дорогам. На жаль. Ви зараз будете сміятися, але тільки що я говорив, що не буду більше їздити на бази відпочинку, на якісь зони відпочинку. І ось я тут тільки виїхав. Як так відбулося? Людина ніби поставила точку в центрі міста, але то був магазин, а нам потрібно було саме на базу відпочинку. Людина змінила, вже сіла до мене в машину і виявилося, що це потрібно їхати не в центр міста, а за місто. І я знову поїхав за місто. Вертаємось назад, знову п'ять кілометрів безкоштовної їзди.
Зараз, коли, коли я зараз піду крутити, то ти чуть-чуть дай обороти, щоб були на оборотах у твоя машина.
Окей.
На каву кави Ну, на каву заберу.
Там ладно вам. Все добре. І вам гарно. Попросили тільки що двоє чоловіків допомоги, потрібно підкурити машину, тому що сів акумулятор. Я, звісно ж, допоміг. Вони мені ще дали двадцять гривень на каву. Ну, ось такі невеличкі чайові. Просто будьте добрими людьми завжди і завжди допомагайте, і воно вам все повернеться в багатократному розмірі. Тому якось так, а ми поки очікуємо наступне замовлення. І що ви думаєте, так, все вірно, я знову на мийці, тому що сьогодні має бути ревізія. Чесно, ніколи не їздіть на цю мийку. Подивіться на цю піну. Що це таке? Це пародія просто. Так, е- привезли ми клієнта, виходжу в офлайн, тому що хочу трішки поїсти. Смачного мені. Так, все, я поїв, готовий працювати. В зоні попиту стоїмо. Так що за зонами не женемося, просто стоїмо і чекаємо замовлення. Це як потрібно так їздити, щоб ось таке зробити?
А ми тим часом виконали наше восьме замовлення за сьогодні. Як нам говорили, що за чотири години, можливо навіть більше дванадцяти замовлень, ну взагалі ніяк, їх було загалом одинадцять, тобто ми не могли прийняти дванадцять. Тобто ось вісім з одинадцяти години, чотири. Самі розумієте, щось тут не так. Приїхали. Доставили клієнта і спокійною душею можемо завершувати сьогоднішній робочий день. До речі, розібрався з фарами. Там потрібно було ось підкрутити трішки тросик, і можна їх от піднімати. Якось так, тому все добре. Машина заправлена, готова до завтрашнього робочого дня, ну а поки відпочинок. Так, ну все, прощаємось до завтра. Всім доброго ранку, ми продовжуємо таксувати, і зараз я йду відвожу машину на ремонт, тому що потрібно зробити заправщик газу, тому що він відвалюється. Так, як мені сказали, авто полагодили, і зараз ми підемо подивимось, хоча я там нічого не розумію, але тим не менш потрібно ж якось оцінити роботу. Зараз набираємось сил перед важкою роботою і починаємо працювати. Точніше, продовжуємо працювати. Це десь тут повертати, так? сто чотирнадцять. Тримай. До побачення. Гарного дня. Чесно, я шокований, що діти в десять років вміють викликати таксі, тому що, згадуючи себе в десять років, ну, я міг тільки е, палкою кропиву бити, але ніяк не визвати таксі. Так, поїздка за місто, е, двісті одинадцять гривень, п'ять зірочок. Стоп, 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 чекайте. Деталь від авто? Навіть від якоїсь глушника чи що. Слава Богу, що не моя. Ось яка краса, просто такий вигляд на місто відкривається. Просто супер. Їхав тільки що довіз клієнта, не встиг перелаштуватися в одному епізоді, виїхав трішки на центр дороги і ніяк мене ніхто не пропускав. І їде якийсь не дуже, певно, розвитий чувак. Зупиняється просто посередині дороги, зупиняє весь трафік, каже, навчити їздити. Я кажу, ну навчи. Якщо ви бачите, людина якась навіть тупить, можливо, мало досвіду, можливо, просто така ситуація. Ну, будьте трішки, розумієте, будьте людьми. Ось такий мій меседж, а я далі продовжую. Завезли замовлення і... Що це таке?
Це поліція таке робить. Забираємо всі наші кошти. В цілому я вже вимкнув додаток. Ми вже недоступні. На годиннику майже десята. Таке потрапив в не дуже приємне місце. Нормальне місце, зараз отам розвернемося. До речі, це ще одна моя порада. Якщо будете працювати і таксувати, то будьте готові до іноді дуже стресових ситуацій. І таке трапляється на дорозі, що важко собі буде таке придумати, і ви маєте бути до цього готові. Ну, а зараз буде ексклюзив, такого ви ще ніде не бачили. Ми йдемо звільнятися з роботи, і я покажу, постараюсь показати це і розповісти про всі моменти, і що взагалі і як відбувається. Хотів би звільнитися.
Коли?
Ну, за скільки там, за, за п'ять днів ще потрібно так пропрацювати. Це щось, щось від мене зараз потрібно? Чи зараз?
Ну, я відмічаю і все. Я в себе в телеграмі.
Все, до побачення. Приблизно якось так це відбувається, тобто, ну, нічого такого, вам потрібно ще пропрацювати п'ять днів, і тоді вас якби зарахують, що ви здає, здаєте машину, і якщо ніякого боргу немає, ви зможете далі самі працювати на себе в майбутньому, якщо захочете, в болті без проблем. Через п'ять днів здамо машину і подивимось вже, що буде далі. І вже вільний я поїхав робити своє останнє замовлення. Знав би я, яке воно буде.
О, бач, а ти кажеш.
Так, то куди ми їдемо?
тринадцять шість.
Куди?
Е, цей.
Зараз поїдемо, дружище.
На ту точку, що ви ставили, ми не їдемо?
Куди?
Тобто?
Їдемо, їдемо.
Ну, ви ставили зовсім другу, в другій стороні точку.
А що ми ставили?
Де там зараз щось робимо? Добре?
Їдемо на той адрес, що ви ставили, так? Да?
На скоро їдемо сорок шість.
Сорок шість.
сорок шість.
Та чухай. Каже, чухаєш ти без знал.
Так, ці клієнти, що тільки що були, забули мене там ззаду телефон. І десь вони отам пішли в магазин. Зараз їх спробуємо швиденько, швиденько догнати.
Ти нормальний, да?
Візьміть, це ваше.
О, да.
Забули.
Да, я забула, да.
Все забули.
Да, я, ми приїхали. Бачиш, до яких каже, приїхав. От молодець.
Все, до побачення.
Не хочу.
А? Насправді, що, що, а такі клієнти в мене вперше. Е, були клієнти випивші, але там, клієнт, але він просто спав, тому е, таке вперше, і це не дуже прикольно. Жіночка попалась після ось тих людей. Підтверджую цю. Не вийшло навіть здачу дати повністю, але нічого, зараз будемо їхати вже додому. Що в мене останнє замовлення е, прямо біля мого дому, це не може не радувати, тому щасливий їду додому. Як ви бачите, ми вже вдома, не в авто, тому ми можемо розглянути плюси та мінуси даної роботи, а також порахувати, скільки вдалося заробити, працюючи таксистом. І давайте коротенько пробіжимося по мінусам даної роботи, але потрібно розділяти тут мінуси роботи таксиста як такої, а також мінуси роботи з таксопарком. Якщо говорити про мінуси роботи таксиста, то тут, звісно, найперше це навички водіння, тобто водійське посвідчення, хоча я розумію, це трішки різні речі. Тобто водійське посвідчення отримати в Україні не так дешево, тому це ми віднесли до мінусів. І другий мінус – це, звісно, робота з людьми. Тобто клієнти можуть бути дивні, агресивні, під алкоголем і так далі. Тобто тут багато є нюансів, і якщо ви хочете працювати таксистом, потрібно врахувати ці фактори. Це були загальні мінуси, а тепер поговоримо конкретно про таксопарк. І перший мінус, який я виділив, це норма виконання замовлень, тобто дванадцять замовлень, як це було в мене. І звісно, я розумію, що це і для чого, але я не можу не виділити це в мінуси, так як була ситуація, як в мене, коли я сім годин стояв на лінії і в мене навіть не було дванадцяти замовлень загалом. Тому я не міг виконати цю норму. Другий мінус – це поділ прибутку чистого п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто те, що ви чистими заробили, ви маєте ще поділитися з автокомпанією, яка надає вам авто. І я також розумію, для чого це зроблено і як це працює. Така специфіка роботи, але про це я не міг не сказати. Третій мінус, який я виділив, це нове та непривичне для вас авто. Тобто потрібен час якийсь, щоб вам адаптуватись під певне авто, і цього часу може просто не бути. Ну і четверте – це ліміти по готівковим замовленням. Тобто вам завжди потрібно слідкувати за ось цією різницею готівкових та безготівкових замовлень. І якщо вона дуже велика, вам потрібно гасити цей борг, закидаючи кошти через банкомат, і це не дуже зручно. Інакше ви просто не будете отримувати готівкових замовлень. Ні-ні-ні, не все так погано, звісно, є і плюси. І найперший плюс – це безкоштовне ремонтування авто. Тобто повністю обслуговування йде за рахунок фірми, звісно, є певний перелік, який потрібно вам ремонтувати самим, але в цілому всі ремонтні роботи бере на себе фірма. Другий плюс – це безкоштовні розхідні матеріали, все крім палива, компанія бере на себе, тобто антифріз, мастило і так далі. Це все забезпечує також компанія. І вам потрібно просто до неї вчасно звернутися. Третій плюс – це надання економного авто дуже непоганої якості. Насправді непоганої якості, звісно, стан може бути різний, але в цілому авто непоганої якості. Тому це записуємо до плюсів. Ну і четвертий плюс – це мінімальний внесок. Тобто вам потрібно на депозит покласти для початку всього лише п'ятсот гривень, щоб почати працювати, отримати машину, і це дуже круто. А стосовно плюсів самої роботи, то тут, звісно, потрібно виділити, що це фізично не важка робота, що вона досить цікава. Ну і звісно, це дуже крута практика за кермом. Потім буде відображатися на вашому, на ваших вміннях за кермом. Ну а що стосується заробітку, тут потрібно рахувати. Ну що, давайте трішки про цифри, але тут все не так просто, тому потрібно рахувати. Але давайте почнемо з фактів. Якщо вірити додатку, ми зробили вісімдесят одну поїздку, але нагадаю, одну поїздку ми зробили без додатка, тому вісімдесят дві поїздки. Загалом п'ятдесят чотири години ми були в ефірі. Якщо вірити цьому самому додатку, ми заробили сім тисяч шістсот сімдесят гривень з відрахуванням комісії Болта. І ніби сім тисяч шістсот сімдесят гривень ми маємо забрати собі, але насправді ми їх ділимо пополам, нагадаю, за умовами компанії, яка надала нам авто. Цю суму ми ділимо на два і додаємо сюди наші чайові, які нам залишали готівкою, і маємо чотири тисячі вісімдесят п'ять гривень чистими. І ніби це наш заробіток, але не все так просто, тому що у нас ще є витрати. Два рази ми мили авто. Перший раз на вісімдесят гривень, другий раз на шістдесят гривень, тобто мінус сто п'ятдесят гривень. А ще моє улюблене – заправка. А заправлялись ми чотири рази. Перший раз на двісті сімдесят п'ять гривень, другий раз на двісті п'ятдесят сім гривень, третій раз на двісті шістдесят п'ять гривень і четвертий раз на двісті сорок гривень. Загалом на заправку ми витратили тисячу тридцять шість гривень. І вирахувавши всі витрати, ми маємо дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень заробітку за сім днів роботи в таксі. І мені стало цікаво, якщо цю суму поділити на години, які ми працювали, що ми отримаємо? Що? п'ятдесят три гривні ми заробили за годину роботи в таксі? Та це ж, та це ж в два рази менше, ніж е, кур'єрство, ніж коли ми працювали в Glovo. Тобто, якщо поділити цю суму на сім днів, ми отримаємо чотириста чотирнадцять гривень в день. І це дуже-дуже мало. Добре, давайте будемо враховувати фактор, що е, перше, це був не сезон, е, всі про це писали, всі таксисти про це говорили. Друге, те, що е, в мене були проблеми з додатком, і це справді так, мені давало дуже мало замовлень, я більшість часу просто сидів, е, а не працював, не їздив. Але все рівно чотириста чотирнадцять гривень це дуже-дуже мало, тому сто відсотків потрібно спробувати ще раз попрацювати таксистом, але вже на власному авто, наприклад. І далі я розповім, що для цього потрібно вам зробити. Ну а я піду робити висновки. В загальному це був цікавий досвід, і хто знає, можливо, за інших умов або в інший період часу в мене були б інші враження від цієї роботи. Висновки кожен зробить сам, але за таких умов, які були в цьому відео, я не хотів би працювати в таксі. Але тепер нам сто відсотків потрібно протестувати таксування на власному авто. Це буде як друга частина цього відео, щоб дізнатися, скільки можна заробити, таксуючи на власному авто. Давайте тисячу лайків під цим відео, і я випускаю нове відео, скільки заробляє таксист на власному авто. Ну і звісно, пишіть. Пишіть, які професії спробувати мені на собі, та лайкайте коментарі, які вам найбільше сподобались. Ну а це був канал ВсеHub, мене звуть Саша, до нових професій.
You can't come around just as you please. Pretend to wear your heart on the sleeve, claiming to have found this inner peace. I just count the minutes till you leave.